В селениях праведных вселит, в недрах Авраама упокоит, с праведными причтет, а нас помилует, яко благ и человеколюбец. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Всечесний отець Ростислав, всечесний отець Іоанн, дорога родина, дорога вся наша християнська велика острожська сім'я, у скорботний час ми зібралися тут, у нашому древньому Богоявленському соборі, для того, щоб в останню путь провести велику доньку церкви, яка вірою і правдою з самої юності, з самого дитинства служила Богові, служила людям. І, народившись у священническій родині, ще в той атеїстичний час вона розуміла, який хрест вона бере, коли буде служити Богові. Народилась вона 3 квітня 1956 року у родині, 58 року у родині священника Ростислава і матушки Ксенії. Зростала і йшла по життю, маючи з дитинства, як я вже сказав, унаслідувавши від батьків прекрасний слух і голос, і відчувала, що Господь покличе її на служіння. І так і сталося. Майже 50 років вона керувала хором, і тут у соборі з 89-го року, як був відкритий собор, у 1989 році, з грудня місяця, перейшовши з нового міста, з Воскресенського храму, сюди, у цю святиню, і тут уже більше як 35 років вона служила і своїм голосом прикрашала служби, служачи Богу і людям. Ви знаєте, священника завжди видно, він в алтарі, на солії серед людей, а хор разом із керівником хору, він знаходиться на кліросі зверху, і завжди тільки чутно їх, їх не видно, але чути цей ангельський спів. Так тут було і в соборі, так було і на новому місці, і там, де після одруження вона із своїм молодим чоловіком, який також став священником, отцом Владиславом, дякували і прославляли Бога. Нелегкий цей був хрест, але вона достойно його пронесла. Бог дарував їй дати життя Трьом дітям, і один із них, мій собрат, священнопротоієрей Ростислав, продовжив ту династію Трипачуків, династію Бащуків, священническу династію, для того, щоб нести свій житейський хрест. Дуже важко втрачати близьких людей, дуже важко бачити, як уже крім молитви нічим не поможеш, але вони, родина, до кінця найближчі були біля своєї мами, біля своєї берегині, а слово Лариса перекладається як чайка, яка хотіла їх завжди обнімати своїми крильми. І сьогодні ви бачите, скільки зібралося духовенства і вчора, і скільки зусиль було покладено для того, щоб хвороба відступила. Але Господь, серцевидець, дає нам ці хвороби, дає нам ці випробування. А у матушки Лариси була, на жаль, онкологія, і вона мужньо з нею боролася, незважаючи на все, вона покладала все на волю Божу. І будучи християнкою, а я це знаю, вона майже щонеділі, щосвяточка причащалась і сповідалась на дому. І ми вірили, що вогонь віри навіть після її смерті не загасне, тому що душа, вона підготовленою після цих земних страждань піде до Бога. Мені, як настоятелю собора, сьогодні сумно, тому що відходять наші найдорожчі люди, які дійсно і в часи гонінь в радянський час, і тепер в цей непростий військовий час, коли ми проживаємо, зостаються вірними Христу. Вона пережила не раз за церкву і не два. Не один суд було виграно завдяки тим зусиллям, які покладали люди, але від громади завжди їхала тоді ще молода і дійсно віддана церкві людина, це матушка Леся Лариса Бащук, яку ми знаємо, яку ми знали, яку будемо пам'ятати у своїх молитвах. Так Бог дає, що коли чоловіки можуть промовчати, жінка, незважаючи ні на що, доказує, що православна віра буде існувати. Нам, молодим священникам, які прийшли тоді в Острозьке благочиння, коли я познайомився, я зрозумів, що це є лідер не тільки у родині, у сім'ї, що це і є лідер і на хорах, і з колективом, з яким вона працює і працювала для того, щоб Знати кожного характер, знати, хто яким голосом співає, що кому сказати, щоб не зобразити. І вона завжди дипломатично це робила, як ми кажемо, завжди в тон співала. Вона знала багато молитв, мала прекрасну пам'ять, і ми ще казали, що це юрист не дипломований, тому що, знаючи закони, вона могла оперувати ними і доводити правду, і нести її у люди, тому що ми не знали навіть того, що вона пережила і знала, але тихенько, чи по телефону, чи келейно, як ми казали, вона могла пояснити, що нам треба зробити наперед, щоб зберегти ту чи іншу парафію. На жаль, це велика трата для всіх нас. Від імені нашого владики, архієпіскопа Рівненського Острозького Пімена, від отця секретаря, який зараз ще далеко за межами нашої держави, але я виношу родині Бащуків співчуття і в особі себе як настоятеля, від себе особисто, а я пропрацював 18 років тут в соборі разом з матушкою. І хочу сказати слова співчуття і молитовної підтримки для родини. Отець Ростислав, ви подорослішали, тому що, втративши у 13-му році тата, який відійшов так само у лікарні після хвороби, ви до кінця підтримували маму, яка, відходячи, знає, що і ви будете продовжувати служіння нелегке церкві. Тому тепер ви батько для своїх дітей, і молячись за наших і рідних, тих, яких немає, ми не перериваємо з ними зв'язок. Душа, вона християнка, і вона завжди піде до Бога. Я дякую собратям, які у кількості більше 20 душ, а також нашому Межирічському монастирю, які разом із нашим хором соборним сьогодні літургійно і на похороні прикрасили своїм піснеспівом, віддаючи шану людині, яка з дитинства, з маленьку, з молоком матері, як нам казали, що мама добре співає колискову, коли дитина гарно співає. І так в цій родині вони дійсно всі співочі. Хай Господь прийме її в оселях праведних, де немає печалі, де немає хвороб, де немає смутку, а є життя безкінечне. Ми будемо молитися за вас, матушка Лариса. Хай Господь прийме вас в оселях праведних. Може, щось було не так зроблено чи сказано. Ми не є ідеальними людьми, але Просячи прощення у вас, ми знаємо, що Господь простив вже вашу душу, і вона хай нас прощає. Хай Бог прощає, і ми прощаємо. І не доживши до свого 67-річчя, а 3 квітня матушці було б 67 років, ми знаємо, що вона відродилася для життя вічного. Народжуючись раз у світ, ми приходимо, щоб померти для всіх скорбот і гріхів, а душа народиться другий раз, щоб піти у вічність до нашого Творця. Вічна їй пам'ять. Я знаю, що молитви йшли і коли вона хворіла, коли була в реанімації, коли ми принесли, вже тіло було доставлено в собор, перші заупокойні літії. Ну і головне це, що на частички кожен священник сьогодні пом'янув її безсмертну душу. Вічна їй пам'ять і Царство Небесне. Ще отцу.
Ваше високопреподобіє, отці, знаєте, такий приклад, тільки приїхали в реанімацію, ну вона така була не зовсім. Але потім, як вже отямилася, трошечки відкапалися, а вона на другий день приходжу, каже, ти знаєш, а вона до мене казала, батя. Батя каже, ти знаєш, ти мене, ми, каже, що в тій палаті, де папік був, бо батько, отець Владислав був папік, а я вже став батя. Каже, ти знаєш, він мені двері оставив відкриті. Взяла мене за руку, каже, я розумію, що все воля Божа, але ти мусиш бути до кінця. І ви знаєте, думав, що лопну. Але добув з мамою до самого кінця. Завдяки чому? Так як отець Олександр казав, не пропускала жодної служби, щоб не причаститися. Вона казала, ти не забудься, бо я хочу причаститися. Кажу, добре, я не забудуся. І вона, маємо 52 неділі в році, так, 52 неділі, може й більше навіть, вона причащалася. Тобто, приїжджав вчора отець Віктор з Нетішина, так само дружили, так само зналися. Він каже, слухай, ну мама каже, як праведний Іоанн Кронштадтський, не пропустила жодної служби. Кажу, вона завжди старалася. Тому, дорогі отці, спаси Господі за молитву, за труд, за підтримку. Браття і сестри, без вас би в мене було би 3 місяці, а не 12. Так само от померла мама, куди дзвоню, дзвоню до отця Олександра, не один раз дзвонив, він каже, ти якщо що, то дзвони, що треба, все зробимо, що робити, як будемо ховати. Ми все узгодили, отець Олександр сказав, даємо добро. Все як скажеш, то все так і зробимо, що обід, що похорон, що все. Тому виношу і соборянам своїм, і отцу Олександру, Івану Марковичу, Жені, Володі, Користа, сестричкам, всім, що з нами.
Мама хотіла до церкви, вона казала, якщо я вмру, не вези мене додому. Я вдома надто довго вибула. Вона от була на другий день водохрещ, вона така щаслива була, каже, я зарядилася. Ну, але хіміотерапія дає свої наслідки. Тому, спаси Господі, що молитеся, прошу ваших святих молитв надалі, щоб помогли мені витримати той шлях, тому що шлях непростий. Так як казав отець Олександр, немає кому сказати сину. Має лишився матушки моєї тато. От. Ще одна людина, ще отець Іван, який може сказати сину, а вже справжніх своїх батьків, рідних, кровних вже немає. Тобто вже мені хлопці, я до своїх хлопців буду казати сину, а вони будуть до мене казати тату, так як і кажуть, тяжкий статус батька, непросто. Але хай Господь допоможе всім вам за той ваш подвиг, який ви проявили, підтримуючи маму, нашу сім'ю, щоб Господь пробавив вам роки життя, здоров'я, повернув у 100 разів більше, тому що Господь дійсно нам свою плату дає набагато кращу і набагато ліпшу, аніж ми того очікуємо. Спаси Господі всім вам, низький вам всім уклін. Хай Господь упокоїть.
Во блаженном успении вечном.